Російська компанія «Маша і Ведмідь», яка створила одноіменний популярний серед малюків мультфільм, вирішила судитися з одеським дельфінарієм «Немо», повідомляє «Одеська правда». У свою чергу, як відзначає видання, директор юридичного департаменту ТОВ «Нерум» Андрій Кисловський заявив, що в питанні ще потрібно детально розібратися.
Треба визначити, де, як і на яких носіях був застосований логотип цього мультфільму, підкреслив Андрій Кисловський. За його словами, представники правовласників спочатку вимагали від дельфінарію грошей неофіційно, але коли їм запропонували вирішити справу мирним і законним шляхом, вони пригрозили судом. Якесь дрібне здирство, нехай подають позов, ми готові оскаржити його в суді. У нас є великий досвід у цій сфері, сказав Андрій Кисловський. Водночас директор додав, що дійсно з рекламою вийшов невеликий промах. Зараз співробітники компанії працюють над тим, щоб змінити афіші та рекламні ролики. Проте реклама сайтів одеського та столичного дельфінаріїв не зникла. Відзначимо, що минулого року ТОВ «Маша і Ведмідь» приступило до юридичного захисту своїх прав у нашій країні, подавши судові позови до роздрібних мереж «Фуршет» і АТБ, які використовували зображення героїв при виробництві ляльок і кукурудзяних паличок. Восени російська компанія також почала судитися з «Метро Кеш енд Керрі» і «Ашан». Суми позовів коливаються від 75 до 250 тисяч гривень. У 2014 році в Україні планується подати 300 нових позовів.